Ес Бе У оголосило про підозру російському полковнику, який віддавав накази на ракетні удари по Україні. Вінниця готується до відключень світла. Підприємства встановлюють сонячні електростанції. Яблучний Спас або Преображення Господнє відзначають віряни за новоюліанським календарем. Ви дивитесь телеканал Вінниччина і це новини. Полковнику Олегу Скіцькому, який віддавав накази на ракетні удари по енергетичній інфраструктурі Вінницької та ще трьох областей, повідомлено про підозру Службою безпеки України. Олег Скіцький – командир сто двадцять першого важкого бомбардувального полку військових повітряних сил Росії. За даними слідства, під його керівництвом російські війська здійснювали масовані атаки по українських містах, що призвело до загибелі та поранень цивільного населення. Ще одного прибічника російської агресії проти України викрили Ес Бе У та Нацполіція. Затримали іноземця в Вінниці. Він на замовлення Еф Ес Бе підпалив військовий автомобіль Збройних сил України. Агент прибув з сусідньої країни для виконання серії підпалів, отримуючи вказівки від російської спецслужби. Після підпалу він фіксував на відео загоряння для передачі російським кураторам. Іноземцю висунуто підозру, йому загрожує до восьми років ув'язнення. Детальніше про злочини російських військ та прибічників російських спецслужб розповість речник Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. Мої вітання вам, пане Денисе.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про злочини проти українського народу, які скоїв російський полковник разом із своїми військами.
Е, так, ви все вірно сказали. Під його командуванням російські військові піднімали е, літаки, споряджені е, ракетами Х сто один, якими і були уражені об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі і на території Вінницької області. Йому повідомлено про підозру за е, ознаками злочину, передбаченого статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, це порушення правил та звичаїв війни, і за вчинене загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
А от що стосується іноземця, поговоримо про цей випадок. Яке покарання загрожує йому?
Вказаний громадянин сусідньої держави на виконання завдань спецслужб Російської Федерації здійснив підпал військового автомобіля, і за ці дії йому повідомлено про підозру за статтею сто чотирнадцять значком один, це протидія Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. За вчинене йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
А яким чином цей іноземний агент отримував вказівки від російських спецслужб?
Передусім, він в пошуках легкого заробітку реєструвався на різноманітних сайтах, де залишав свої резюме, і на одне з таких резюме відгукнулись російські спецслужби, які запропонували йому нескладний, великі, доволі великі гроші за нескладну роботу. Перебуваючи за кордоном, він вже отримав таке завдання, прибув на територію України, віднайшов потенційну ціль, погодив її з своїм куратором з спецслужб ворога, придбав легкозаймисту рідину та вчинив підпал.
Що він ще планував здійснити після підпалу авто і саме на Вінниччині?
Це ймовірно, що завдання з підпалу військових автомобілів це було лише тренувальне або перевірочне. Як в подальшому могли б використати цього агента, встановить слідство.
Дякую, пане Денисе. Нагадаю нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку був речник Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. А ми продовжуємо випуск. Продовжуємо випуск. Понад шістдесят підприємств у Вінниці встановили на своїх базах сонячні електростанції, які генерують понад чотирнадцять мегаваттів електроенергії. Це допомагає бізнесу підтримувати виробництво під час відключень світла та знижує навантаження на енергосистему. Вінницька міська рада частково компенсувала витрати дев'ятнадцяти підприємствам через муніципальну програму підтримки відновлювальних джерел енергії. Нещодавно програму розширили, дозволивши великому бізнесу отримувати більшу компенсацію при встановленні акумуляторних батарей. Село Слободівка та прилеглі до нього населені пункти Іллінецької громади закрили на карантин через виявлення чотирьох випадків сказу. Від початку року на Вінниччині зафіксували вже сорок два випадки цього небезпечного інфекційного захворювання. Як правило, переносниками сказу є дикі тварини – лиси, вовки та шакали. Через велику війну в Україні діє заборона на полювання, через що зростає популяція лісових звірів, які розносять інфекцію. Нагадаємо, сказ – це небезпечне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Цю хворобу можна попередити лише вакцинацією.
Коли тварина, ну, в даному випадку лисиця здорова, вона буде уникати випадків, ну, з людиною, якби, контакту. Коли е, лисиця хвора, вона, відповідно, в неї нетипова поведінка, вона не боїться людини, і по цьому можна визначити, що вона хвора. Ну і також по зовнішньому вигляду, там нездоровий вигляд, слиновиділення і таке інше. То в будь-якому випадку таких контактів треба уникати.
У Шпиківській громаді створюють простір для реабілітації ветеранів російсько-української війни через спорт. Облаштовують спортивні зали, де поранені бійці зможуть пройти реабілітацію та відновитись під наглядом фахівців. Там встановлюють мобільний боксерський ринг для змагань. Проєкт реалізують на кошти від гранту, який отримала громада. І з нами на зв'язку Микола Кривоцюк, голова Шпиківської територіальної громади. Мої вітання вам, пане Миколо.
Вітаю.
Пане Микола, розкажіть про проєкт підтримки ветеранів. Чия це була ідея?
Ну, сам проект, він у нас виник такий, спонтанне було рішення. Ми в певний період часу придбали приміщення з бомбосховищем для діток, які навчаються у нас в школі, і там було приміщення поверху складське. І цей, це питання виникло само собою, що робити в даному приміщенні. І одразу було прийнято рішення про те, щоб створити там такий ветеранський простір. На сьогоднішній день це дуже актуальна тема і саме головне, вона дуже потрібна. Тому що ветеранів у нас стає все більше і більше, і їм потрібно десь спілкуватися, їм потрібно десь себе реалізовувати, їм потрібно, їм потрібно між собою спілкуватися і входити в наше життя як звичайним, як звичайні люди. Тому, поспілкувавшись з колегами і з партнерами з ем ха пе, також з іншими підприємцями, ми прийняли рішення створити такий маленький спортивний зал, але долучилося до цього стільки людей, що у нас вийшов такий гарний, доволі таки в майбутньому буде гарний ветеранський такий простір.
Знаємо вже, і ви розказали, що це буде спортивна зала, але як вона буде облаштована, якою вона буде, ця зала?
Швидше за все, ми схилялися більше до рішення створення м, такого боксерського клубу, де можна себе реалізувати не тільки там морально, а й фізично, і попрацювати трошки з гирями, з штангами і іншими важкими, важкими тренажерами. Тому нам допомогли придбати певну кількість боксерських груш, які ми на сьогодні вже повісили практично, ми вже на стадії завершення цього проекту. Ми поспілкувалися з асоціацією боксу Вінницького регіону. Нам допом-, нам допоможуть з придбанням рингу для цього боксерського клубу. Також придбали певну кількість тренажерів, які будуть актуальні для заняття спортом.
Які ще послуги ось в цьому спортивному комплексі, в цьому спортивному просторі будуть надаватися ветеранам?
Ну, швидше за все, це все буде зв'язано з боксом. Це все буде зв'язано з е, якоюсь важкою атлетикою в такому плані. Е, ну, кожен, кожен е, ветеран, і не тільки ветеран нашої громади, а і кожен житель нашої громади зможе прийти до спортивної зали, позайматися е, спортом, е, отримати якісь рекомендації від е, тренерів, які у нас теж будуть присутні тут. Тому це буде цікаво, і я думаю, що кожна людина себе реалізує, як і ветеран, як і кожен житель громади.
Все для комунікації, щоб всі спілкувалися, і все для здорового способу життя і для здоров'я. А скажіть, чи питали ви, чи спілкувалися, власне, з ветеранами? Як їм ця ідея?
Ну, ідея одразу всім сподобалася, тому що дійсно, коли питання стоїть таких маленьких громад, як наша, то такі часи осінні і зимові фактично приміщень для того, щоб поспілкуватися між собою і десь реалізувати себе фізично, у нас немає. Тому це такий гарний проект, і я думаю, що він, ну, він знайде своїх прихильників у будь-якому випадку.
Ну і, можливо, це таємниця, але, можливо, і зорієнтуєте нас і свою громаду, коли, власне, буде відкриття.
Ну, я думаю, що швидше за все це е, початок вересня.
Дякую, пане Миколо, за інформацію, за таку ініціативу. Нагадую, що ми говорили про відкриття спортивного простору в Шпиківській територіальній громаді. І з нами на зв'язку був Микола Кривоцюк, голова цієї громади. Дякую. А ми продовжуємо наш випуск. Трагічні історії обстрілів та порятунку від війни мають не лише люди. Чимало від ворожих атак потерпають і наші чотирилапі друзі, а іноді навіть від байдужості своїх власників. Наш сюжет про восьмирічного мисливського пса Шопена, від якого не просто відмовились господарі, а навіть тікаючи із Вознесенська, просили сусідів умертвити собаку. Два роки Великої війни Шопен жив в пункті перетримки тварин. Та нещодавно фото англійського гончака у соцмережах побачила вінничанка Карина Самохвалова, яка й дала прихисток знедоленій собаці.
Давай, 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 давай. Молодець, молодець. Обережно.
Восьмирічний Шопен обживається у Вінниці. Англійський гончак народився та виріс у Вознесенську, який зараз під постійними обстрілами російських окупантів. Породистий пес два роки жив у пункті перетримки тварин, бо його власники, тікаючи від війни, не знайшли у своїй машині місця для колись спільного улюбленця сім'ї і, залишаючи тварину на сусідів, навіть попросили його умертвити.
Піньош. Люблю тебе, да? Хороший.
Карина Самохвалова – нова власниця Шопена. Фото покинутої тварини побачила у соціальних мережах. І жінку не налякало, що для того, аби привезти песика в свою родину, потрібно було подолати триста кілометрів.
Ми сіли рано вранці, триста п'ятдесят кілометрів від Вінниці туди, купа блокпостів, перевірок документів, чоловік француз, він зі своїм французьким паспортом теж, ну теж трохи було лячно, чи можна туди заїхати. Заїхали, боже, як ми шукали цей притулок.
У пункті перетримки тварин у Вознесенську, звідки забрали Шопена, ще є сотні покинутих тварин.
Кушать не дают, ничего, гоняют его. Это у нас микрорайон Подзаборный, левосторонняя и правосторонняя. И вот тот центральный, центровая часть города нашего.
А ви хочете, щоб до вас приїжджали з різних регіонів забирали?
Конечно.
Такий бідолашний в будці, на ньому ще п'ять якихось маленьких собачок, він терпить, у нього забирають їжу, він такий. Е, і це було Вознесенськ, це е, неподалік атомної електростанції, це місто, воно було завойовано, і там багато дронів.
Шопен уже отримав усі необхідні щеплення та звикає до життя у новому домі. Власниця пса Карина розповідає, що їх новий улюбленець дуже любить їздити в авто та не пропускає жодної прогулянки.
Ми допоможемо йому, а він допоможе нам, не знаю, вони дарують нам багато радощів. Я взагалі вважаю, що собаки з притулку – це найкраще. Вони настільки віддані, вони тобі вдячні. Треба брати.
Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Кошики із фруктами, медом та квітами освячують в православних храмах. Віряни відзначають яблучний спас або ж Преображення Господнє за новоюліанським календарем. В цей день традиційно випікають здобу з яблуками чи іншими фруктами, а освяченими яблуками пригощають рідних, друзів та сусідів. Більше про це релігійне свято в нашому наступному сюжеті.
Вперше українці святкують Яблучний Спас шостого серпня через перехід Православної церкви України на новий юліанський календар. Під найголовнішим храмом міста Спасо-Преображенським собором коридори з вірян, які прийшли освятити кошики із фруктами, медом, випічкою, а також букетами із колосків, пшениці, жита, прянощів та інших квітів.
Кожного року на кожне свято ми приходимо і на Різдво, і на Пасху, і на Маковея, і на Спас. Всі ми приходимо свята, відбуваємо в храм, ходимо сюди.
Перший спас – це Маковей був.
У нас от чотири, ну, він чотирнадцятого, але зараз по-новому, по йорданському календарі, то ми пристраюємося вже до цього свята, так як наші діди, прадіди святкували, так ми вже.
Ми придержуємося, дивимося всі свята, які в календарі, такі ми празднуємо. Раз Бог їх назначив, значить, їх треба відмічати. А ось у першого числа був е, Спас Маковея, так? Мак святили, мед святили, пиріжки з маком.
Свято дуже велике на рівні Пасхи. Воно освячує надії на перемогу і на світлий мир. І маємо надію, що він якомога швидше настане.
Кошик у мене є, дивіться. Є виноград, є сливи, є груші, яблука, є струдель з, з яблуками.
В народі яблучний Спас, а за церковним календарем – Преображення Господнє.
Ми згадуємо ту подію, коли Господь Ісус Христос взяв своїх трьох учнів і піднявся на гору Фавор і показав їм свою божественну природу, сяйво божественної природи. І це свято називається Преображення. Господь Ісус Христос, оскільки Він був в особі Його було з'єднано і божественну, і людську природу, Він завжди був Богом. Бог ніколи не змінюється, але через свою людську природу Він показав, що Він не просто людина, а Боголюдина.
За давніми українськими традиціями вважається, що саме цього дня природа повертала на осінь. На свято яблучного Спаса люди почали збирати яблука нового врожаю та заготовляли їх на зиму. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це, власне, вся інформація на сьогодні. І ще раз щирі вітання з Преображенням Господнім. Будьте здорові і бережіть себе. До зустрічі в наступних випусках новин.